Усім привіт! Беремо участь у тестнеті від Conflux. Для участі не потрібно ніяких фінансових затрат з вашої сторони, окрім декількох хвилин вашого часу. Тож, приступимо.
Що ж, найперше встановлюємо гаманець Fluent Wallet, встановлюємо пароль, вводимо ім'я і записуємо нашу секретну фразу з дванадцяти слів. Далі переходимо у настройки, розширені налаштування та вмикаємо, щоб нам показувало тестову мережу. Далі переходимо на мережу Conflux Testnet. Наступне, що нам потрібно, то це отримати тестові монетки. Переходимо за цим посиланням, нажимаємо Connect, далі підтверджуємо. Тут зі списку обираємо C F X та натискаємо Claim. Так, наші монетки вже на гаманці, далі підключаємо наш гаманець до цього сайту. Натискаємо Connect. І ось бачимо, появились вже наші токени. Тепер переходимо на MetaMask та міняємо також мережу на тестову. Я це буду робити вручну. Заповнюємо поля. Так, є, тепер ми вже на тестовій мережі. Повертаємось на сайт та натискаємо на значок MetaMask. Вписуємо дев'ятсот дев'яносто дев'ять з половиною монет та відправляємо. Ось наші монетки вже на MetaMask, тепер нам потрібно перевести наші монетки назад. Ми це робили для того, щоб протестувати мережу. На сайті натискаємо на стрілочки, щоб поміняти на Conflux Core. Далі натискаємо на Advanced Mode та копіюємо адресу. Переходимо на MetaMask, відправити, вставляємо наш адрес, кількість вибираємо максимум, натискаємо далі та підтверджуємо. Переходимо знову на сайт та чекаємо наші монетки. Так, наші монетки вже прийшли, тепер натискаємо кнопочку в самому низу. Чекаємо. Є. Тепер останнє, що нам потрібно зробити, це закинути монетки в стейкінг у розділі Governance. Переходимо туди і вводимо дев'ятсот дев'яносто дев'ять монеток та натискаємо кнопочку «Стейкати». Підтверджуємо. Все, наші монетки в стейкінгу. Е, хто також хоче спробувати, пишіть плюси в коментарях, я надішлю інструкцію.
На цьому все. Тепер просто чекаємо, коли буде якась актуальна інформація щодо винагород і чи взагалі вони будуть для тих, хто приймав участь у проєкті, я обов'язково запишу відео. Слава Україні!